Друзі, вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! Так, можливо, просто перший раз було не зовсім чутно добре, тільки на перших рядах. Друзі, сьогодні дійсно святковий день, хороший день, радісний день, і сцена про це говорить, і радісні обличчя, і те, що нас тут багато, і в такій кількості ми зібрані. Дійсно, все це радує нас і дає нам привід для такої надії, для того, щоб прославити Бога сьогодні, для того, щоб провести цей час в єдності. Друзі, і сьогодні, оскільки така подія, то проповідь буде не по нашій серії, як зазвичай ми звикли, так, ми по Авакума зараз ідемо. Сьогодні тема буде про сім'ю, так, щоб все було дійсно по темі служіння. І хотілося б прочитати разом з вами, щоб це було таке спільне розмірковування для натхнення, для підбадьорення, для нашої настанови такої спільної. Прочитати текст, що говорить Біблія про шлюб, про сім'ю, і разом про це поміркувати, взяти для себе деякі уроки із Слова Божого. Друзі, і на початку хочу таке питання підняти, щоб ми разом поміркували, що ж таке шлюб, власне. Подумайте, не відповідайте вголос, просто давайте подумаємо, що ж таке шлюб. Люди по-різному про це говорять, і хтось говорить, що це благословіння і радість. От коли питаєш людей, хтось говорить, це благословіння і радість. Хтось говорить, це тягар і випробування. Так? Хтось, у кого, можливо, якісь труднощі були з цим. Хтось говорить, що це можливість. А хтось говорить, що це обмеження певні. От якщо людина в шлюбі, ні, вона себе обмежує, вона втрачає свободу і якби закінчується радісне життя на цьому. І найцікавіше, що я чув колись, це одна людина сказала, що шлюб – це як фортеця, що ті, хто навколо знаходяться, вони хочуть в неї потрапити щосили, так? А ті, хто знаходяться всередині, іноді хочуть втікти з цієї фортеці. Але і тим, і тим це іноді буває складно. Тобто дуже-дуже різні речі люди про це говорять. І я хочу, щоб ми сьогодні дійсно подумали, що ж це таке, взагалі звідки він взявся, цей шлюб, і хто придумав його. Це дуже важливо, друзі. Можливо, ці питання, вони такі трошки незвичайні, так, але що це, звідки він взявся, хто його придумав. І я пропоную прочитати текст із Священного Писання. Друзі, ми знаходимося зараз в церкві, і ми керуємося тут ось цією книгою, це Біблія. Ми тут не ділимося просто якимись промовами мотиваційними, або, знаєте, ну от щось таке, от прийшла якась ідея, треба сказати це на загал. Ми ділимося тим, що записано в цій книзі, тому що це авторитет особисто для мене, авторитет для багатьох в цьому залі, і я бажаю, щоб це було авторитетом для кожної людини в цьому залі, тому що це дуже важлива книга. І давайте прочитаємо Матвія, 19 розділ, з 4 по 6 вірш. Невеличке місце, друзі, але так багато тут можна взяти для себе. Матвія, 19 розділ, з 4 по 6 вірш. І це слова, це пряма мова Ісуса Христа, так ми бачимо. Він говорить: «Хіба не читали ви у Святому Писанні, що від самого початку створення світу Господь створив людей чоловіком і жінкою?
І мовив Господь: чоловік покине батька і матір своїх, з'єднається з дружиною своєю, і стануть вони єдиною людиною. Отже, більше не буде їх двоє, а буде одна плоть. І нехай ніхто не роз'єднає тих, кого Бог з'єднав разом. І найперше, друзі, такий момент для нас сьогодні, що цей текст нам говорить, що шлюб – це Божий задум, ми бачимо, так? Що автор шлюбу – це Бог, а не хтось інший. Друзі, сьогодні є таке поняття в нашому світі, ви його знаєте, наприклад, авторське право або інтелектуальна власність. Ми чули це, правда? Або ліцензія, наприклад. Про що це говорить? Що хтось має на щось право. І коли ми читаємо цей текст, ми бачимо, що автор шлюбу Бог, а не людина. І якщо можна так виразитись, що шлюб має авторське право Бога. Так, це його винахід, він його придумав, його задум. І коли люди вступають у цей шлюб, дійсно, вони заходять на територію Божу. Так, вони заходять під щось, під питання, яке знаходиться під, таке теж складне слово, під юрисдикцією Бога, так? Тому що це його винахід. Стосунки він придумав. І зверніть увагу, друзі, що людина може мати різний світогляд сьогодні, правда? Хтось може сказати, ну я, наприклад, не релігійна людина. Хтось може сказати, я в церкву не хожу. А хтось каже, а я хожу регулярно. Хтось може сказати, а я християнин. А хтось може сказати, а я взагалі не християнин. Але, друзі, так чи інакше, всі ці люди що роблять? Вони створюють стосунки, правда? А стосунки хто придумав? А стосунки придумав Бог. І зверніть увагу, стосунки завжди залишаються популярними, правда? Людина може навіть не визнавати Бога, не вірити в нього, але вона будує при цьому стосунки, будує те, що придумав Бог. Зверніть увагу, будь-який вік, будь-яка країна, будь-яка культура, будь-який час, чи це мир, чи це війна, навіть людина, яка абсолютно не вірить в Бога або вважає його нецікавим чи нудним, будує стосунки і створює сім'ю. Це дуже важливо. І якщо автор шлюбу Бог, то він створив певні умови. Зверніть увагу, друзі, ми про це знаємо, що існують певні правила цього шлюбу. Бог виставляє певні стандарти, і Він дає на це благословіння. Сьогодні люди часто хочуть привласнити шлюб, так? І ми можемо почути, як ніби людина, ніби це говорить, що Боже, мені подобається твій винахід. Мені подобається, що ти придумав стосунки, але можна я його спробую, але без зобов'язань тих, які ти дав мені. Без тих зобов'язань, які ти вибудовуєш в Біблії. Правда зручно, так? Боже, я хочу твій винахід спробувати, але я хочу без тих правил, які ти придумав. Але, друзі, які ж, власне, оці умови? Ми ще зараз далі подивимося. Перше, ми вже почули, що дійсно шлюб – це Божий задум, це його винахід. А які ж умови ще він ставить? Друга думка, яку ми побачили в цьому тексті, що шлюб – це союз між чоловіком і жінкою.
Зверніть увагу, друзі, Бог створив дві статі, так? Два гендери. Не три, не 10, не 100, не 200 і не 1000, і не так далі. Я на тижні на цьому поцікавився інформацією, дійсно стало цікаво почитати різні статті, як говорить сьогодні світ про взагалі, от, про статі, про гендери і так далі, і тому подібне. І я дивувався, що дійсно в більшості статей написано, що дійсно статі сьогодні тільки дві, чоловіча і жіноча. Але, далі є але після цього. Але як мінімум 50, а то і десь до 300 варіантів може бути, ким ти себе можеш відчувати. Так, ти народився біологічно чоловіком або жінкою, але, можливо, ти сьогодні себе відчуваєш трошечки, не визначився ще, наприклад. Так, можливо, ти чоловік, так, в чоловічому тілі, але ти відчуваєш себе жінкою, можливо, в умовах мобілізації це зручно комусь, так? Або, можливо, ти себе відчуваєш трошечки не тим, чи ще ти не знаєш, хто ти такий є, і ти можеш сам вирішити, хто ти є, ти можеш сам вирішити, ким ти хочеш бути. Але, друзі, це дуже небезпечний критерій, правда, жити на почуттях. Сьогодні почуваю себе так, завтра інакше, сьогодні я рішення приймаю на таких почуттях, завтра на інших. Ми розуміємо, що це неправильний підхід. На почуттях далеко не зайдеш. І Бог задумав так, що ми народжуємося або чоловіком, або жінкою. І це часто у людини немає смирення. Людина думає, ну Бог задумав, а я хочу бути сам Богом, а я хочу сам вирішувати, ким я хочу бути. Друзі, ми розуміємо, що це неправильно. Шлюб – це союз між чоловіком і жінкою. І третя думка. Три таких сьогодні коротких думки. Шлюб – це одне ціле. Зверніть увагу, що Бог не створив групу чоловіків і жінок, щоб можна було обрати. От створив, наприклад, би він не Адама і Єву, а цілу групу людей. І там, ну, розберіться між собою, от спробуйте, так, хто вам підходить, хто не підходить, з ким зручно, з ким незручно. Він створив одного чоловіка і одну жінку. Він сказав, що ми читали тільки що, відділиться від батьків, з'єднається. І оце з'єднання в одне тіло, воно вимагає якби серйозних зусиль від цих людей. Бути одним цілим. І я думаю, що ті в залі, хто одружений, ті це дуже добре знають, що це дуже велика праця, і це не завжди просто, правда? От саме бути оцим одним цілим. Тому що бути одним цілим – це відчувати, якщо іншій людині погано, так? Іншому холодно, значить, ти не можеш спокійно себе почувати чи спокійно сидіти, бо іншій людині холодно. Або їй спекотно іншій людині, або у іншій людини щось болить, або іншій людині радісно, і це ваша спільна радість, або це ваше спільне горе. І так воно і працює, тому що це єдине ціле. Бути одним цілим – це перейматися проблемами та болями один одного. І ми бачимо в цьому тексті сказано, що ніхто хай не розлучає те, що Бог з'єднав.
Ніхто хай не розлучає те, що Бог з'єднав. Ні сусіди, ні діти, ні спокуси різні, ні знайомі, ні близькі, ні друзі. Ніхто не може розлучити те одне ціле, яке Бог з'єднав. І я би сьогодні хотів, друзі, щоб це було таке, знаєте, спільне міркування, так? Тому що далі ми будемо сьогодні чути настанови і більш такі, знаєте, поради, але це сьогодні невеличке нагадування для нас на основі того, що ми знаємо, на основі того, що ми читали, можливо, чули не один раз, щоб ми могли разом поміркувати. Бог говорить, що ніхто хай не розлучає того, що він з'єднав. Я теж на цьому тижні поцікавився статистикою розлучень, і ви знаєте, Україна має великі досягнення в цьому. Україна десь на 5-му місці за кількістю розлучень, тобто вона входить в топ-5 країн, які от мають дуже високий відсоток розлучень. І теж далі цікаво було почитати, ви знаєте, за перше півріччя 2024 року, це мається на увазі з січня по червень 2024 рік було, шлюбів укладено майже 73 тисячі. Майже 73 тисячі шлюбів, із них 15,5 тисяч розлучень. Ну, хтось може сказати, не так вже й погано, друзі, але уявіть собі, 15 тисяч розлучень – це сімей 15 тисяч, так більше. А скільки це людей, так? В сім'ї ж дві людини, правда? Це майже 30 тисяч поранених людей. Уявляєте собі? Ну, хтось може сказати, небагато, друзі, але це ж за кожною цифрою, це ж сім'я. А в цих сім'ях могли народитися діти. І ми не знаємо, які там стосунки були. Тому це, ну, це горе насправді. 15,5 тисяч, якщо бути вже конкретним, 15 тисяч 578 розлучень було за півроку у 2024 році. Друзі, це тільки півроку, а ще ж було друге півріччя. А ще от 2025 рік почався, ми не знаємо, яка статистика буде далі. Статистика показує, що у 2024 році розлучень більше, ніж у 2023 було. Мені подобається, як сказав один проповідник і пастор Джон МакАртур, він сказав, шлюб – це завжди справа Бога, тоді як розлучення – завжди справа людини. І я знаю, що бувають різні життєві обставини. І якби ми вели сьогодні дискусію про це, хтось би сказав, ну слухай, невже можна так категорично заявляти? Ти ж не знаєш, які бувають сім'ї, а іноді там буває моральне і фізичне насилля, є різні нюанси. Друзі, це інша тема, я розумію. Я знаю, що бувають нюанси, але ми сьогодні говоримо про той стандарт, який заклав Бог для нас. Він для нас поставив як шаблон або стандарт, на який би ми дивилися, і на який би ми прицілювалися, і на який би ми рівнялися. І його стандарт стверджує, що в Божому плані розлучення не було.
Це, на жаль, що воно стається, але в Божому плані його не було. І ми маємо дивитися на цей стандарт, що Бог це ненавидить, Він не хоче цього, Він хоче, щоб ми на це цілились. І, ви знаєте, хочу одну ілюстрацію навести, яка дещо колись мені допомогла, і я думаю, що нам пояснить трошки цей момент. Уявіть, що ви стоїте на футбольному полі, на стадіоні. Ви стоїте перед воротами, і вам кажуть, у тебе є 10 спроб, щоб попасти в ворота. Уявіть собі рівень ваших зусиль. Ну, скоріше за все, ви підійдете перший раз, спробуєте вдарити по м'ячу, прицілитесь, спробуєте, як воно йде, яка сила удару, яка відстань. Ви думаєте, ну у мене ж є ще 9 спроб попереду, нічого страшного. Ви другий раз вдарите, третій, десь, можливо, ви почнете хвилюватися після шостого разу або після сьомого, бо залишається 3 спроби. А тепер уявіть, що ви виходите на той же самий стадіон і вам кажуть, у тебе лише одна спроба. Скажіть, будь ласка, чи зміниться ваш підхід? Ви не будете поспішати. Ви будете уважно дивитися на цей м'яч, ви прицілитеся, ви подивитеся, ви будете розуміти, у мене одна спроба, у мене не буде можливості це змінити, я тільки один раз це можу зробити. Уявіть собі, який у вас буде рівень посвяти, рівень старання та зусиль. Ось так само треба налаштовуватись і в сім'ї, і на сім'ю. Що у тебе одна спроба. Тому що коли людина собі говорить, що ну подумаєш, там не вийде, ну нічого страшного, до побачення. Вон скільки людей ще навколо є. Я вирішу це питання. Я ще молодий, у мене багато сил, у мене багато можливостей. Бог хоче, щоб ми налаштовувались на його стандарт. У тебе одна можливість. Тому старайся, прикладай максимально зусиль на це. Отож, друзі, що ж таке шлюб? Шлюб – це щось, що не можна просто так взяти і зробити, що заманеться, тому що у нього є автор. Бог не бажає, щоб ми спотворили це поняття. Він хоче, щоб ми це поняття цінували. Чи ми вже в шлюбі кілька років, чи ми тільки збираємося. Він хоче, щоб ми це цінували, щоб ми це тримали як дорогоцінність в своїх руках, і щоб цей шлюб він ще більше розквітав. Уявіть собі, що ви щось гарне змайстрували, а хтось це ногами потоптав. Неприємно, правда? Ви старалися, ви вкладали, ви робили винахід. Я думаю, що Богу теж неприємно, коли люди сплюндровують так цей шлюб або його топчуть. Отож, ми говорили про те, що шлюб – це Божий задум, шлюб – це союз між чоловіком та жінкою, і шлюб – це одне ціле. Яке ж може бути застосування цього, друзі? Перед тим, як ми помолимось, вже на такій фінальній стадії, я б хотів би маленьке застосування для нас ще сказати, для всіх. Неважливо, чи ти одружений, чи ні. Неважливо, чи ти збираєшся, чи ти ще не збираєшся, або вже не збираєшся, я не знаю, у нас різні люди в залі є, я не знаю, якби всіх нас, так, в якому ми статусі, чи одружені, чи ні, чи збираємося, чи ні, друзі, але є три речі, які ми можемо взяти для себе сьогодні з цього тексту. Кожний для себе. По-перше, проси поради у Бога завжди в цьому питанні.
Якщо Бог автор, то треба у нього просити мудрості, а не просто робити щось самостійно. Якщо Бог автор шлюбу, проси у нього цієї мудрості. Знову ж таки, чи ти одружений, чи ні, чи збираєшся, чи ні, проси у Бога мудрості, щоб Він благословляв сім'ю твою, щоб благословляв твоїх рідних, щоб давав тобі пораду, щоб давав тобі мудрості, як це робити, як вибудовувати стосунки сьогодні, як допомагати іншим. Проси у Бога поради. Другий момент – досліджуй та знай правду. Досліджуй це Боже Слово, що воно говорить про шлюб. Чому? Щоб можна було твердо стояти, щоб можна було сьогодні захищати свою сім'ю від різних неправильних лихих ідей, про які ми сьогодні чули. Щоб можна було бути сьогодні готовими до викликів, до сучасних. Тому що якщо сьогодні людина прийде, наприклад, в церкву на традиційної орієнтації, як ти себе будеш вести? Ми всі порозбігаємося, скажемо фу, чи як ми будемо діяти? Чи ми будемо наставляти, чи ми будемо спілкуватися і, наприклад, говорити Євангеліє. Тобто це виклики, які нас можуть чекати попереду. І тому треба досліджувати і знати правду, щоб знати, як реагувати, як і захистити з одного боку, але з іншого боку, як і далі взагалі вести комунікацію. І третє, нарешті, шануй Бога. І це дуже важливий момент. Якщо ти боїшся Бога, то ти шануватимеш Його. Якщо ти будеш шанувати Бога, ти ніколи не будеш розділяти те, що Він з'єднав. Ти будеш боротися за стосунки, а ти будеш зміцнювати ці стосунки. Нехай Господь нас в цьому благословить. Амінь. Давайте ми зараз станемо і помолимось. Знову ж таки, якщо у вас є бажання, друзі, будь ласка, звертайтеся до Бога, можна вголос молитися, і я також в кінці помолюсь. Дякую тобі за такий чудовий день, Господь, за такі радісні події, які є в нашій церкві, Господь, за те, що так багато нас сьогодні зібралось тут. Дякую тобі за те, що Твоє Слово не припиняє навчати нас, Господь, завжди, не тільки в недільний день, Господь, але кожен раз, коли ми відкриваємо його, коли ми тільки згадуємо ці тексти, Господь, вони навчають нас, і вони нас і надихають, і докоряють, і змушують нас змінюватися, Господь. Ти бачиш, як іноді десь егоїзм заважає нам, Боже, змінюватись, іноді ми не готові, Боже, прислухатися до Слова, іноді свій характер десь проявляємо в не зовсім гарному його, Господь, прояві, такому розумінні. Боже, допоможи, щоб ми прислухалися до Твого Слова, щоб воно сьогодні стало авторитетом для багатьох, Господь, щоб в нашій церкві були міцні сім'ї, Господь, щоб створювались міцні, хороші сім'ї, які будуть світлом, Боже. Щоб ми радість дійсно шукали в першу чергу в Тобі, Господь, не просто в інших людях, Господь, а в першу чергу в Тобі, Боже. І Ти все інше про все подбаєш, Господь. І допоможи дійсно шанувати Тебе, Господь, мати той страх, про який Ти говориш в Біблії, Господь, щоб у нас був страх перед Тобою, щоб ми дійсно слухняними були Тобі, Господь, і були мудрими в тому, як ми будуємо сьогодні стосунки, Боже. Слава Тобі, хвала за все, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.